Друзі, вітаю всіх на своєму каналі Декоративний сад півдня України Ставки Німфеї. Я Скульченко Анжела і починаю, продовжую, вірніше, знайомити вас із сортами німфей. Це всі сорти, які є у нас, ростуть вдома в ставочках. Наразі це німфея ВанвізаNymphaea Wanvisa. Як бачите, вона така плямиста, жовто-рожева. Цікавий цей сорт тим, що може бути півквітки рожевої, півквітки жовтої, або пелюсточки такі, такі, ну, як зацвіте різнокольорова, я вам ще раз покажу її. Ну, наразі це перша квітка, ось така вона. В діаметрі може бути десь п'ятнадцять-вісімнадцять сантиметрів. Глибина посадки від сорока сантиметрів до метру. Так що, як бачите, може рости на невеликій глибині. Ну, вона взагалі любить рости більше на невеликій глибині. Квіточка така, бачите, піднімається над водою. Дуже така ефектна, гарна вона, тому що, я кажу, особливо, от коли вона цвіте двома кольорами. Може бути, я ж кажу, пів рожевої, пів жовтої. Цікава, цікавий такий сорт, тому що може бути різний. Або такі квітки, або може бути пелюсточка одна жовта, одна рожева. От я ж кажу, по-різному. Кожен раз вона може зацвітати по-різному. Або якщо може викинути ще дві квітки, і дві можуть бути різні з одного куща, коли вже кущ гарний. В пропозиціях точно не, не скажу. Здається, можливо, якщо й буде, то буде десь одна ділянка. Ну, будемо чекати ще цвітіння. Буде чи не буде. Все, друзі, бажаю всім гарного дня.